Вітаємо в казковій кузні!
Тут народжуються чарівні історії, що оживають у ваших серцях.
Поринь у світ пригод, магії та добрих героїв. Натискай підписатися і починай казкову подорож разом із нами. У далекому селищі серед прекрасних гір і лісів Ліза вирощувала овочі, фрукти та корисні трави на своїй маленькій фермі. Вона була справжньою майстринею, а ще займалась фермерством. І однією з найбільших мрій було створити робота, який би допомагав їй на полі, у саду, а також доглядав за тваринами. Одного дня Ліза вирішила, що готова спробувати створити цього робота. Вона довго працювала в майстерні, використовуючи різні частини металу, механізми і електроніку. І ось, після багатьох місяців роботи, вона змогла завершити свій проект. Рокс був робот, повний енергії та бажання допомагати. Але був один нюанс. Рокс не мав досвіду спілкування з іншими. Ліза знала, що цей робот ще потребує багато уроків,
Я буду твоїм другом, Рокс.
сказала Ліза, поклавши руку на його металеве плече.
Ти навчишся не лише працювати, а й піклуватися про інших.
Рокс почав допомагати Лізі на фермі. Він збирав урожай, поливав рослини, доглядав за тваринами, але йому не вистачало знань про рослини та їх важливість. Одного ранку Ліза вирішила поділитись з Роксом своєю любов'ю до рослин.
Морква дуже корисна для очей, Рокс. Вона допомагає нам добре бачити в темряві.
О, це цікаво, відповів Рокс. А для чого картопля?
Картопля дає нам енергію, вона важлива для здоров'я і наших м'язів і дає силу на весь день.
Поки Ліза пояснювала Роксу важливість різних рослин, на ферму прийшла біда. Ліза побачила, що на її грядках з'явилися сліди лапок,
Це звір.
сказала Ліза з тривогою.
Хтось поцупив наш урожай.
Рокс не вагався і одразу запропонував. Я знайду цього звіра і зловлю його. Я сильний. Але Ліза зупинила його.
Не все в житті вирішується силою, Рокс. Ти повинен навчитися розуміти природу і співчувати.
Ліза і Рокс вирушили в ліс, щоб знайти звіра. Ліс був густий і темний, але вони не боялись. Ліза пояснювала Роксу, як важливо вміти співіснувати з природою, а не просто перемагати її.
Вони зустріли різних тварин, спритних білок, які стрибали між деревами, оленя, що мирно пасся на галявині, і навіть лисицю, яка намагалася красти гриби з лісового лужку. Рокс, як і належить роботам, вирішив вирішити проблему за допомогою сили. Він побіг швидше за лисицею, щоб зупинити її, але лисиця зникла, і Рокс втратив час.
Ти бачив, як лисиця бігала?
Запитала Ліза.
Вона дуже розумна, вона хитра, і це навчання для тебе. Бути уважним і не тільки швидким, але й мудрим.
Нарешті вони побачили звіра, величезного, але схожого на їжачка, який шукав їжу для зимових запасів. О, це просто їжачок? Здивувався Рокс. Чому ти крадеш наші овочі? Запитав він у звіра. Я не краду, відповів їжачок. Я просто шукаю їжу для зими. Зимою важко знайти їжу в лісі. Ліза усміхнулась і сказала.
Цей звір не злий, він просто намагається вижити.
Рокс і Ліза допомогли їжачкові знайти місце для зимівлі, принесли йому їжі і подарували невеликий притулок. Рокс зрозумів, що іноді треба допомагати, а не воювати. Після цієї пригоди Ліза розповіла Роксу про важливість різних культур, які вона вирощує на фермі. Вона пояснила, як кожна рослина має своє місце в природному ланцюгу.
Морква не лише смачна, а й корисна для організму. Картопля допомагає нам бути сильними. Буряк очищає нашу кров і підтримує серце. А ще є м'ята та лаванда, які допомагають розслабитись і знімати стрес.
Ліза показала Роксу, як важливо розуміти і поважати природу, бо вона дає все необхідне для життя – і їжу, і ліки, і спокій. І ось, після багатьох пригод і важливих уроків, Ліза та Рокс повернулись додому. Рокс став не лише роботизованим помічником, а й другом, який вчився співчуттю і мудрості. Ліза показала йому, як важливо не тільки вирощувати рослини для себе, але й поділяти їх з іншими. Вони робили ферму ще кращою, вирощуючи нові культури, дбаючи про тварин і навіть допомагаючи іншим фермерам. Рокс став справжнім другом Лізи, і його серце, хоч і механічне, наповнилось добротою та розумінням. Привіт, я робот Рокс. Зроби паузу і підпишись на цей канал.
Дякую. В казковій кузні згасає вогонь.
Солодкий хай сон прилетить до долонь,
Підписку залиш, і казка прийде.
у новий чарівний вас світ приведе.